Друзі, нарізаємо смуги. Стріптільний агрегат BEDNAR сімдесят сантиметрів міжряддя з одночасним внесенням мінеральних добрив. Зараз норма виставлена п'ятдесят кілограмів на гектар. Господарство працює по стріптільній технології обробітку ґрунту. Зверніть увагу, ось у нас в міжрядді є рослинні залишки ще минулорічні після озимої пшениці. В цьому році тут була кукурудза. Бачимо, яка мульча в нас в міжрядді. Рослинних решток на цьому полі достатньо. Урожайність кукурудзи в районі дев'яноста центнерів. Ось у нас колтер, колтер, розгортачі, стійка для рихлення, диски, які формують гряду. Мінеральні добрива виходять у нас в цьому місці. Тут пішов грибок. І далі прикатка. Гідравлічний захист і гідроциліндр дожима секції. Бачимо, такий переходник зробили. Два продукта в один. І будемо зараз пробувати.